Вітаю, пані та панове, і сьогодні у нас трохи неформатне прочитане, банально через те, що прочитане за вересень в мене вийшло цілком провальним. І а, окрім того, що я прочитала всього шість книг, про дві з них я вам не зможу розповісти, я трохи тримаю інтригу до одного з наших нових спільних відео з Дашею з каналу Долітературний, яке чекатиме на вас, я вже сподіваюся, десь всередині жовтня. І окрім того, дві книги з цього відео, що ми зніматимемо сьогодні, ви вже бачили у влозі до цього, я детально про них все розповідала, зйомки на <laughs> живій природі. Сподіваюсь, там було чутно, як впала гілочка. Окрім цього, там був один комікс і третя частина циклу. Тож, про щось ми сьогодні з вами поговоримо, але не думаю, що надто довго. Насправді, почався мій вересень просто чудово з Террі Пратчеттом, його чаротворцями. Це третя книга з підциклу про Ринсвінда, і чим далі я читаю Пратчетта, тим а, мені складніше взагалі щось про нього розповідати. Єдині книги, з якими в мене, мабуть, з Пратчетта не буде проблем, це його позациклові історії. А тут я намагатимусь просто якось уникати сюжету і розповідати про свої враження, тому що одна справа там друга частина циклу, коли йде вже третя, то будь-яка згадка сюжету – це спойлери до попередніх частин. І я, мабуть, вже перестану казати, що чим далі я читаю Пратчетта, тим більше мені подобається його стиль, і тим більше він його відшліфовує, тим більш влучними стають його жарти, більш влучними стають його порівняння. От що мені здається, що мені подобається, що у Пратчетта завжди згадують його гумор в першу чергу, але наскільки в нього, окрім його гумору, прекрасний стиль, наскільки в нього незвичні прекрасні образи, мені хочеться цитувати цю книгу дуже-дуже от часто. Чим ще чаротворці для мене трохи вирізнялися на тлі інших книг, тому що якщо ті е, інші для мене були досить схожі, ті чотири, що я читала до цього, е, просто там різнилися герої, то тут змінилася атмосфера, тут декорації змінилися через те, що наші головні герої перебували в новій країні майже весь час, і там був дуже сильний такий турецько-арабський колорит, тобто піски, чай, шейхи, оце от все, це було дуже класно і атмосферно. Якщо трошечки щось казати по сюжету, то можу згадати про назву через те, що є в нас чарівники, а є чаротворці. Чарівником стає восьмий син восьмого сина, а коли у восьмого сина восьмого сина народжується восьмий син, то він стає чаротворцем, і це просто капець. Приблизно через це чарівникам заборонено взагалі мати шлюб і дітей, щоб не було чаротворців.
Далі у своєму першому осінньому влозі я прочитала дві по-справжньому осінні книжки. Якщо, може, хтось пам'ятає, якщо хтось не пам'ятає, трошки знов згадаю про них. Патрік Модіано і його «Щоб не загубитися у місті». Це річ, про яку дуже важко щось сказати по сюжету, тому що коли, мені здається, ти читаєш її анотацію, ти сприймаєш її як обіцянку. Але дуже багато питань, які здіймаються в анотації, вони не мають відповідей, тому що ця книга, вона не про відповіді, вона про спогади, вона про життя. Зараз воно все попадає. Вона про життя справжнє, а не літературне, знаєте, тобто не те, що має логічний початок і логічну розв'язку. Якщо коротко по сюжету, то... <laughs> Якщо коротко по сюжету, то ця книга про вже немолодого чоловіка, якому а, телефонує одного разу інший чоловік і каже, що знайшов його телефонну книгу. І коли вони зустрічаються, щоб наш головний герой свою телефонну книгу отримав назад, а, той чоловік, що її знайшов, питає щодо одного номера, який здається за ім'ям йому знайомим. І а, наш головний герой банально не може згадати, хто це. І через те, що он оцю зачіпку отримує на початку, він ниточку за ниточкою, буквально намистинка за намистинкою стягує разом усі спогади, події, які траплялися з ним у дитинстві, події, які траплялися з ним у юності, і віднаходить, можна сказати, своє життя наново, речі, про які він вже давно-давно не думав. І наскільки, як мені здається, автор передав, автор взяв собі за мету саме передати оцей от процес пригадування чогось, взагалі подивитися на людську пам'ять дуже по-людськи, настільки він з цією метою впорався. Але знову ж, не приймайте жодні сюжетні якісь ходи автора за обіцянки. Тобто відповідей тут не буде на половину питань. Але наскільки це осіння, наскільки це меланхолійна, вдумлива, майже медитативна річ, я в величезному захваті залишилася і від неї, і від стилю автора, дуже а, стислого, але влучного, я б сказала. І я просто впевнена на сто, двісті, триста відсотків, що Модіано я буду читати з великим задоволенням далі. Це було щось дуже унікальне в моєму читацькому досвіді. Мені здається, я схожого навіть зараз не пригадаю.
Друга книга першого осіннього влогу була не менш осіння, як і вся творчість Ернеста Гемінгвея для мене. В, чи, власне, я у вересні читала його маленьку збірочку «Переможцю не, не дістається нічого». Мені надзвичайно подобається, як в а, анотації сказано про цю книгу, що це історії невеликих перемог або денних поразок. А, насправді, анотації до Гемінгвея у видавництва Старого Лева мені надзвичайно подобаються. Наскільки я не люблю читати анотації, наскільки я завжди маю купу претензій до анотацій на книги, настільки ці мені здаються максимально влучними. Важко робити огляди на збірку оповідань, мені здається, а коли справа стосується Гемінгвея, про якого я вам ще вже неодноразово розповідала, це ще важче через те, що мені банально я не можу добирати оригінальних слів. Я все так же буду казати, наскільки мені подобається простий життєвий стиль автора, наскільки мені подобається, наскільки мені заходить в настрій. Я б навіть сказала те, як він вириває просто фрагменти звичайного життя, не видумує з голови. От те саме, що я казала про Модіано, це не логічний початок і логічне завершення кожного оповідання, це просто фрагмент життя, не новела, а саме оповідання. Ти побачив якусь ситуацію, підслухав в кав'ярні, підслухав на вулиці, дізнався від людей, від друзів якихось своїх і просто переклав звичайними людськими словами на сторінки. В цьому хтось знаходить, як я, наприклад, привабливість прози Гемінгвея, але я, ну, максимально розумію, коли людям проза автора не заходить. Вона дуже своєрідна, але своєю щирістю і своєю чесністю вона підкорює просто до останнього слова. Згадувала у влозі також про це, але не можу про це не повторювати, наскільки Гемінгвей для мене затишний, особливо враховуючи, що він дуже часто говорить про кав'ярні. От, знаєте, мій шлях до мого серця в літературі лежить через кав'ярні. Як герої сидять, п'ють каву, не завжди каву, і просто обговорюють якісь ситуації. Може, навіть з ними нічого не трапляється. Може, вони просто сидять і говорять. Це, це надзвичайно. І незважаючи на те, що про попередні книжки я розповіла, мені здається, дуже мало, зараз буде ще менше, тому що це п'ята частина графічного роману. Тут я, мабуть, трохи просто швидко по своїх враженнях пройдуся. Поки вирішується питання з рідною мовою, мені Даша позичила дуже ласкаво почитати п'яту частину, тому що я в вересні просто поринула в вир п'ятої частини Дюни і Молоя Бекета одночасно. Це було найгірше рішення мого читацького року, здається, взагалі брати ці дві неймовірно повільні книги одночасно. Я собі тоді два тижні в мене пішло в нікуди. Я за два тижні прочитала буквально по сто сторінок, ні, сто сторінок в Герберта і п'ятдесят сторінок Молоя. Все. І як вчасно мені тоді трапилася сага, це був Як би це банально не звучало, але ковток свіжого повітря. Я четверту частину читала, здається, у січні, і мені підзабулися ці емоції. Мені, а, знаєте, от через те, що в мене було відчуття, що я в будь-який момент можу взяти, прочитати продовження, воно не сприймалося для мене так цінно і так гостро. А зараз, коли в мене не було можливості дізнатися через брак п'ятої частини на моїх поличках, не було можливості дізнатися, що сталося з героями, мені ця частина сприйнялася просто надзвичайно емоційно. От Сага, я що за собою помітила, я об'єктивно її обожнюю. Я вважаю її просто надзвичайно прекрасним твором в своєму жанрі, такою космооперою з дуже великою порцією чорного гумору і з величезною позначкою вісімнадцять плюс, але саме бурхливих якихось емоцій зсередини вона в мене не викликала. Тобто я об'єктивно дуже люблю цю річ, але суб'єктивно я не можу закричати: о боже, це мій улюблений комікс. Ну, банально через те, що я і коміксів то більше не читала. З цією частиною якось вийшло по-іншому. От я не знаю чому, може, знову ж, через те, що я дуже довго не була з героями, що я встигла якось усвідомити, вкласти всю цю історію в своїй голові. Це було надзвичайно. І мені здається, тут, напевно, в четвертій частині був переламний момент, але те, що трапляється тут, те, куди воно все звертає, я насправді скільки відгуків на цю о, сагу хотіла сказати, скільки відгуків я не чула на сагу, на будь про будь-яку частину, про будь-яку книгу, кажуть, що, о боже, там такий переламний момент і емоції. Для мене це була от саме п'ята частина. Насправді, вам не обов'язково любити наукову фантастику, але якщо ви любите чорний гумор, якщо ви не проти, знаєте, там відвертих сцен і матюків, і якщо ви хочете спробувати комікси чи графічні романи, то це просто моя найгарячіша, найвеличезніша рекомендація. Ну от я і думала, що таку маленьку кількість матеріалу мені вдома буде якось соромно записувати і викладати, тому ми банально з вами просто змінили трохи локацію. Тож, сподіваюся, вам було цікаво спостерігати, як тут на мене падає гілля. Я думала взагалі, чи потрібно, чи не потрібно знімати настільки маленьке відео, але це сприймалося б і мною, і вами як борг, я думаю. Тож прочитане вересня буде на каналі. Ми з вами насолодилися, я думаю, осінніми пейзажами просто наповну, тому що не знаю, коли наступного разу виберу щось знімати в жовто-гарячих барвах. Зелених ще, але ладно. Тож ви обов'язково, як завжди, діліться, що цікавого у вересні читали ви. І, як завжди, величезне вам дякую за перегляд. І, звісно, друзі, ми з вами продовжуємо триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І обов'язково все буде Україна!